Миколай.
Слава Україні!
А ще що ти хотів сказати?
Що ти любиш Миколая, правда?
Я люблю Миколая.
Та не встидайся, не бійся, то святий Миколай.
Ро... Святославчик, а ти що скажеш, Святому Миколайчику?
Я хочу віршика розказати.
Давай розкажи.
Святий Миколаю, та хочеться миру. Єдине бажання у всіх тепер щире, щоб зникли ракети, шахеди, тривоги. Знову радість до нас відшукала дорогу, щоб воїни всі повернулись до хати, ординці змогли переможно здолати. Засип, Миколаю, ти біди снігами, у нічку святкову потіш нас дивами.
Молодець. З ким ти вчив віршик?
Заспівай пісеньку. Скільки вчив віршик?
З ким вчив вірш? Сам?
Так, мені, мені Любче Спайда допомагав вчити.
Заспівай.
А, молодець.
Ти заспівай Миколайчикові.
Давай, співай. Ти казала, що вмієш співати файно.
Давай, а ну скажи, що ти вмієш?
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, ширим серцем пригорнись, жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, ширим серцем пригорнись, вже йдуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, ширим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, ширим серцем пригорнись.
Ну, таку пісню і ні разу не збився, молодець. Будеш